Слухайте, я спитала у лікаря, скільки їй можна їсти. Лікар сказала, що поки їсть. От їсть, поки їсть. Тож, мені здається, що вона теж це почула із вчорашнього вечора вона їсть як слон. Просто як не в себе. Вона теж, мабуть, хотіла почути, скільки їй можна їсти, коли їжа отак просто в тарільці. І коли лікар сказала, що стільки-стільки схоче, то <laughs> така все. Можу себе не обмежувати. Куди аж три? Боже, куди? Вона їла вже сьогодні. А це ось такі рачки. Не лізе? Норм, каже. От так. Зараз поміняю їй пелюшку. Буде вона спадки. Все, водичка чистенька, пелюшка чистенька, пташка наїлась, можна і спадки лягати, так? Я її називаю козюля. Вона ж пірні коза. Буде козюля. Все, на добраніч.